Ще не змагався до крові я за тебе, і як Павло не мав таких випробувань. В житті своїм я дбав лиш сам для себе і лив у чаші ріки нарікань. Ще не змагався за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого бича. Камінням я не був побитий до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не молився до Бога, і руки й ноги ще не щеміли від кайдан. В житті моїм була безпечною дорога, ще не змагався за віру я до смертних ран. Я не змагався за віру, наче Йосип, здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи ж хоч слово, можливо, хватить, можливо, досить, ти ж будеш раб в єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому ослухав слово ж ти царя? Чому продовжив і далі Бога прославляти? Невже, як зійде вранішня зоря, твій Бог зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йова, ти чому продовжуєш і далі Богу довірять? Чому продовжуєш ти вірити у те, чого уже немає? Але ж Господь, Він сильний навіть з попелу піднять, і вірних Він своїх благословляє. Я не змагався, я не зробив нічого, і за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробив, це я розп'яв святого, це я забив у хрест останній клин. Я не шукав тебе, це ти на мене подивився, а я ж обірваний, поранений гріхом. Але ж і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє спасіння просто, безкоштовно. Я не змагався, я не платив за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранений не ніс. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю, для того, щоб віри паросток мені проріс. Ціна велика була заплачена за мене, і я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені повік благословенне, і віру дай мені тут, Боже, зберегти. Дай Боже сили змагатися за віру, змагатись так, щоб раз і назавжди плодів зростить для Тебе повну міру, і щоб мені прославлений був тільки Ти. Амінь. Слава Богу.